Вітаю, дорогі мої друзі! Ось дивіться, яка краса у нашому санаторії, у нашому вестибюлі. Така краса, як наречена. От зараз я піду годувати лебедів на річці. Покажу вам. Дивіться, а, клює, клює. Та даю наш, на. На, на. Ух ти, дивись, який вредний. Клює мене, ну. Ах ти. Пірожок свій віддала. Ага. Я не знала, що ти такий серйозний. Ага. Пішов, хватив і пішов. Мене клюнув. Угу, із салфеткою даже. На. На, обжора. На. Ось ще згубив. Згубив. От такий він. Лебедь. Красавчик. Ось, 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 ось. Ось як тут гарно. Все, хватить, наївся. Угу. Качкам нічого не досталось, обжора. Дивіться, ось молоденькі утята, скільки їх багато. Годують їх тут. Ось дивіться. А це вже припливли качечки. Лебедь поплив. Припливли качечки. Отак я їх погодую трошки. Вони спокійні, не такі агресивні, як той лебідь. Він уже поплив десь. Ой, які вони хорошенькі, гарненькі, спокійні. Так що такі справи тут. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде. До побачення.